Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, ви на каналі КУБАСТіК 3D. Ласкаво прошу в мою 3D майстерню. Я впевнений, що у вас, як і у будь-якого 3D-друкаря, є купа інструментів, аксесуарів і комплектуючих до 3D принтера. І сьогодні я хочу поговорити на цю тему. У мене є досвід в 3D-друці, я друкую на різних принтерах і досить довго, і в моєму досвіді траплялися дуже цікаві речі, гаджети, інструменти, комплектуючі, які роблять 3D-друк цікавішим, зручнішим, продуктивнішим та успішнішим. І сьогодні я хочу поділитися з вами моїм топом речей в моїй 3D майстерні. Почнемо зі звичайного столу для 3D-друку. Будь-який принтер сучасний комплектується ось такою знімною поверхнею для друку. І багато хто обмежується тільки цим листом, який йде в комплекті. Але насправді можна докупити майже під будь-яку модель принтера різні столи. І у мене є декілька. Декілька кілограмів. Частіше за все можна зустріти панелі двох типів. Це текстуровано пей поверхні, для того, щоб на першому шарі ваших моделей залишалась цікава така структура з переливами, або повністю гладка поверхня. І на таких друкуються в основному пила або якісь прості матеріали. Експериментуючи з різними типами поверхні і різними текстурами на нагрівальних столах, можна отримати різні результати на першому шарі своїх моделей. Ось, наприклад, на ось такій матовій, сатінова поверхня називається, можна отримати матовий такий класний результат. Перший шар виглядає просто чудово. Відповідно, на глянцевій поверхні буде глянцевий перший шар, майже можна подивитися на себе у відображення, а на ось таких текстурованих столах можна отримати подібний результат. І ця текстура, вона відбивається на першому шарі ваших моделей. Це не тільки впливає на зовнішній вигляд готової деталі, а й ще й на прилипання до столу. Але друга річ, яку я пораджу, необхідна для того, щоб обслуговувати різні типи поверхонь. І це дуже неочевидна штука – це спирт. Ізопропиловий спирт. Ось така невеличка пляшечка, її недовго вистачає, і він дуже необхідний для того, щоб знежирювати друковану поверхню. Неважливо, якої вона текстури, але якщо вона матиме на собі залишки жиру чи бруду, в цих місцях просто не прилипатиме до неї пластик. І що я зробив? Я набрав спирт просто в такий розпилювач, і перед друком я можу нанести кілька пшиків на стіл і просто протерти, прибираючи абсолютно всі залишки жиру. І тепер я впевнений, що пластик прилипне набагато краще. Користуйтеся спиртом, він реально дуже допомагає для Покращення адгезії ваших матеріалів до вашого беду. Наступний необхідний гаджет в моїй майстерні – це ваги. Так, вони вже старенькі, але це означає, що я ними користуюсь. Ваги необхідні лише для того, щоб визначати точну вагу пластику. Бо не завжди на око можна виміряти, чи вистачить мені цього філаменту для наступного друку. Як я це роблю? Я включаю ваги, вони показують мені нулі. Далі мені треба зважити порожню бабіну від пластика. Ось вона. Вона важить в даному випадку 249 грамів. Далі я нажимаю на кнопку Tare, тобто ми обнуляємо принтер з цією вагою, він буде показувати з пустими вагами мінус 249, і я зважую філамент. Тепер я розумію, що чиста вага пластику 218 грамів. І тепер через слайсер я можна розраховувати приблизно скільки філаменту мені потрібно. Кожен 3D принтер треба обслуговувати. І тут я маю на увазі не тільки про збірку його, розбірку інструментами, а й про чистку, бо для мене дуже важливо тримати свої принтери в чистоті. Якщо ви підписані на канал і дивитеся за моїми відосами, ви ніколи не побачите пилу на моїх принтерах, бо я за ними слідкую, бо я їх люблю. <laughs> Любіть і ви свої 3D принтери і використовуйте для їх чищення наступні інструменти. Це щітки. Це зубна щітка. Я її використовую для того, щоб можна було делікатно очистити від бруду і різних напилень якісь делікатні місця на принтерах, які б я не радив трогати металевими грубими щітками. Це може допомогти прибрати зайву таку засалену масу з відпрацьованого мастила і пилу. І текстура щітки допомагає попасти в труднодоступні місця, наприклад, між різьбою. А що стосується ось цих металевих щіток, їх я використовую для чищення сопла, або точніше нагрівального блоку. Дуже часто на нагрівальний блок принтерів натопає пластик, і після цього залишаються ось такі сліди. Це ще окей ситуація, але буває прям зовсім страшно, коли <laughs> важко дивитися на цей хотен. Що тоді зроблю? Нагріваю цей блок до температури десь 250 градусів і на гарячу відчищаю оці налипші шматки пластику. І тоді нагрівальний блок виглядає як новенький. Продовжуючи тему догляду за вашим принтером, хочеться порадити вам ще ось такий, не знаю, як це гаджет, не гаджет, але ось такий засіб. Це у нас стиснуте повітря. Використовується для чищення кулерів в комп'ютерній техніці. І чому б його не використовувати для чищення кулерів в 3D принтері? Бо кулери – це дійсно найтруднодоступніше місце. Наприклад, завжди на кулерах залишається купа пилу. Тут його не дуже багато накопичилося, але я покажу, як це працює. Просто направляємо сопло розприскувача повітря сюди і все.
Пилу майже нема. Взагалі я це використовую не тільки для того, щоб чистити кулери принтера, а й взагалі різні місця його від пилу, там де я не можу протерти звичайною ганчіркою між розрізами профіля або корпусу. До того ж, ще один цікавий варіант, як можна використовувати ось це. По-любому у кожного з вас є філамент, який довго стоїть і він пилиться. Він просто набирає пилу на себе. І таким чином кількома швидкими рухами можна здути зайвий бруд з будь-якої катушки філаменту. Надовго вистачає, крута штука, дуже раджу. Для вашої 3D-друкарні те, що треба. Окей, що ж, ваш принтер виглядає вже супер, але тепер давайте перейдемо до друку. Для того, щоб зробити друк різноманітнішим, достатньо поміняти буквально одну дрібничку в вашому принтері. І це всього-навсього ось така дрібниця. Сопло. Як же заміною сопла ми можемо вивести друк на новий рівень? А все дуже просто. Справа в тому, що сопла бувають різного діаметру. Як ви бачите, отвори в цих соплах різні. Стандартний розмір отвору – це 0,4 мм, а в даному випадку існують сопла і 1 мм в товщину, і це дозволяє зробити шар ваших 3D-моделей набагато товстішим. Сопла бувають абсолютно різні, під різні типи принтерів. Ось таке сопло на моїй прусі знаходиться. До речі, це прекрасний приклад того, як я його не почистив. Сопла можуть бути такі, а ось це просто скарб. Це сопло для одного з найтехнологічніших принтерів в моєму житті, до A1 Mini, той, що Bambu Lab. Ну, ви бачили огляд на моєму каналі. Так, може бути таке, що сопла для певного моделі принтера можуть бути пріоритарні і під'єднуватися тільки до цього хотенду, тільки до цього екструдера. Але все одно виробники випускають сопла різних діаметрів. Чим тонше сопло, наприклад, ось це у нас найменше з діаметром отвору 0,2 мм, тим деталізованіше може бути лінія, яку малює принтер. І таким чином ми можемо робити дуже тоненькі, дуже маленькі, дрібні деталі. Дуже цікаво поекспериментувати. Є стандартне сопло 0,4 розміру, яке ви вже бачите в своєму принтері, скоріш за все, ну або сопла більшого діаметру, які дозволяють вичавлювати товстішу лінію пластику і робити ваш друк швидшим, але менш деталізованим. Дуже цікаво буде з ними поекспериментувати. Якщо вам цікаві принтери компанії Bambu Lab, то ви можете спуститися за посиланням під цим відео і там придбати будь-який принтер компанії Bambu або аксесуари до них на сайті bambulab3d.com.ua. А ще у них є оплата частинами від Моно та Приватбанку. Але друк на ваших принтерах можна не тільки урізноманітнити, але й покращити його якість або взаємодію з принтером. Для покращення якості я раджу придбати сушку для філамента, вона вже стоїть, будемо її тестити, бо до цього я ще не користувався нею активно. Це теж тема для наступного відео. Сушка для філаменту, я думаю, що це буде непогана галочка в списку ваших девайсів для 3D-друкарні. Але є речі, якими я користуюсь. Наприклад, ось ця камера спостереження. Я її ставлю таким чином, щоб можна було дистанційно через телефон відслідковувати, що відбувається на моїх принтерах вночі, коли тут в офісі нікого немає. В деяких принтерах вже є вбудована камера, але, на жаль, не В Prusa Mark 4. Тому я користуюся таким девайсом. А ще додатково до неї можна придбати кілька розумних розеток. Це такі, які можна включати і виключати дистанційно з додатка на телефоні. І якщо ви по камері бачите, що з вашим друком щось пішло не так, ви завжди можете виключити розетку, до якої він під'єднаний. І тоді ви не витратите зайві грами пластику та кіловати енергії. Але в цьому є сенс тільки для більш дешевих варіантів принтерів, в яких нема віддаленого керування. І від друку плавно переходимо до постобробки ваших деталей. І наступні гаджети точно виведуть вашу постобробку на наступний рівень, ну або зроблять просто зручнішою. І перше, що я ще можу порадити для вашої 3D майстерні, це те, що ви весь цей час бачили в кадрі. Ось такий килимок для різки. Вони бувають різних розмірів, але суть у них одна. Вони створені для того, щоб проводити усі роботи інструментом, в тому числі і гострим інструментом, прямо на цій поверхні. І, наприклад, звичайним канцелярським ножем можна різати будь-що на цій поверхні, і вона, ну, ніби затягується і сама відновлюється, тобто вона просто не прорізається наскрізь. І це дуже зручно. Таким чином, прямо на ній можна проводити механічну збірку або використовувати деталі з гострими кутами і не боятися їх впустити. Ну і, звичайно, прямо безпосередньо різати дуже зручно. Тож, класні килимки. Я б такі точно радив для вас. А якщо подумати про те, який інструмент у мене найпопулярніший в майстерні, то тут на кожному кроці знаходяться не тільки викрутки шестигранні і ось такі пласкогубці, а і канцелярські ножі. Їх тут просто дофіга. Їми я роблю ну майже все. Від того, що я відкриваю пластик, до того, що я обробляю моделі. Але я думаю, що багато хто з вас використовує звичайний канцелярський ніж як спосіб постобробки моделей. Наприклад, зрізаючи фаску на кутах ваших моделей. Але я раджу дуже цікавий інструмент. Я думаю, що багато хто з вас його бачив, і коли я його побачив, я подумав, що ну такого не існує у нас. Це десь там, за кордоном, десь на заході така технологія незрозуміла. Але коли я випадково побачив в будівельному магазині ось цей інструмент, який, в принципі, так і називається – інструмент для зняття фаски. Я був дуже і дуже щасливий, купив собі одразу два. Ось вони. І ось як я їми користуюся. Це дуже зручно і просто не знаю, як я до цього раніше обробляв свої 3D-деталі. Ось це лезо, воно недостатньо гостре, щоб ним порізатися, воно, в принципі, цілком безпечне і водночас воно заточено під певним кутом і рухається таким чином на 360, щоб ідеально прилягати до будь-якого кута моделі. І ось такими простими рухами ми можемо, в принципі, зрізати дефекти. Ось, наприклад, тут у нас така переекструзія на першому шарі, і ми можемо її позбутися, просто провівши Ось так інструментом. Він зручний тим, що ще можна зручно їм робити всередині, ззовні моделі, обрізати всякі задирки на деталях, а також позбуватися кайми на ваших моделях. Але, мабуть, найважливіший з інструментів, які я використовую в постобробці деталей, це ось такий фен. Звичайно, 3D-друк не є ідеальним, він іноді залишає такі волосіння, натягнуте між двома вертикальними деталями на моделі. І таке волосіння дуже зручно прибирається ось таким термофеном або будівельний фен. Використовується він дуже просто. Це фен, який нагрівається до високих температур, і саме за рахунок гарячого повітря, яке з нього виходить, ми можемо, можна сказати, сплавляти ось ці волосінь на моделях, і вона просто пропадає. Звичайно, такі деталі можна побачити тільки придивившись, але на деяких моделях ось така волосінь присутня. І якщо її просто обривати руками, не ідеально це можна зробити. А завдяки гарячому фену, який нагрівається, можна обдути цю деталь і досить легко позбутися цієї волосіні. Все. Ідеальна деталь. Головне не перетримати фен довго на одному місці, бо можна просто розплавити вашу готову модель. Це просто ідеальний інструмент. Він не тільки для цього підходить, а й взагалі багато де в господарстві може знадобитися. Тому, мабуть, це єдина річ, яку я точно буду радити вам купити в будь-якому випадку. А для того, щоб обрати ідеальний інструмент для себе, раджу вам зайти на сайт Є-каталог. На Є-каталог вбиваємо будівельний фен. До речі, зручніше користуватися сайтом, використовуючи темну тему. І тут в параметрах обираємо пістолетну конструкцію, невелику потужність, бо її буде достатньо, і, що найважливіше, стаціонарну версію, тому що так їм користуватися просто зручніше. І з цього списку вже можна обирати ідеальний фен для вас. Я ж залишу для вас свій фен за посиланням в описі. А також на е-каталог можна знайти і ваги. Я раджу використовувати найпростіші з дешевих матеріалів і недорогі, бо вони підійдуть для ваших потреб. Посилання на фен і на список з вагами я залишаю під цим відео. Але якщо ваша 3D-деталь випадково виявилась зламаною, це вийшло випадково, якщо що. Чим склеїти 3D надруковані деталі з ПЛА або іншого простого матеріалу? Я перепробував безліч суперклеїв, всяких засобів, і є лише один просто неймовірний і точно must-have засіб, який зможе склеїти будь-який пластик. Це ось такий невеличкий пузирьок за 3 копійки з написом дихлоретан. Дихлоретан – це високоефективний клей для оргскла і інших пластмас. Це найкращий засіб для того, щоб склеювати ваші 3D-надруковані деталі. Зараз покажу, як він працює. Будьте обережним з ним, бо це все-таки хімія і всяка така фігня, і дуже вонюча. І відкривати це бажано не зубами. Щоб склеювати деталі дихлоретаном, я раджу використовувати звичайний медичний шприц. Він зроблений з такого пластику, який не піддається корозії і роз'їданню цим хімічним засобом.
Я просто обрізав косачками голку для того, щоб вона була не гостра, і трошки підшкурив, щоб це просто було безпечніше. Я попередньо трошки роблю повітря в шприці, і тільки потім я набираю буквально невеличку частину дихлоретана в середину. Все, цього має бути достатньо, дуже надовго. Він дуже літучий, дуже сильно швидко висихає, відповідно, дуже текучий, тож він буде витікати дуже легко з шприця. Я беру деталь і наношу на неї дихлоретан. Як він працює? Це не клей, це не клейка суміш, він не поєднує між собою дві деталі, він просто розплавляє пластик і робить його рідким. Це хімічний спосіб його розплавити. Тож обережно наносимо цю рідину по маленькій крапельці по всьому периметру нашого злому. І тоді дихлоретан роз'їдає пластик, він стає липким. Я не знаю, як це відбувається, це все хімія. І далі ми просто приєднуємо деталь іншу. І, повірте мені, воно реально намертво приклеїться. Ну, бажано, щоб назовні ці краплі не потрапляли, бо найменша крапелька в небажаному місці може зіпсувати вашу деталь. Даємо йому трошки часу, щоб ось ця розплавлений матеріал між однією і другою частиною поєдналися, і потім просто, коли випаровується цей дихлоретан, воно на молекулярному рівні склеюється. Клею нема, по факту це пластик, який склеюється сам собою. Зайве йде в баночку. Воно мені ще потім знадобиться. Використовується його зовсім буквально крапля на все, але це ідеальний спосіб, найкращий спосіб, щоб склеювати АБС, ПЕТШ, ПЛА і більшість, в принципі, типів пластиків, яким ви друкуєте. Все, деталь ідеальна. Ось такі неочевидні, але прості речі я використовую в своїй 3D-майстерні. І якщо ви деякі з них використовуєте, обов'язково напишіть в коментарях. Ну або можете вказати, що мені ще варто придбати для роботи з технологією 3D-друку. Якщо вам це відео було корисно і сподобалося, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал КУБАСТіК 3D. Тут ми розвиваємо українську спільноту 3D-друкарів, вчимося друкувати, познаємо це прекрасне хобі з кожним днем все більше і більше. Дивіться також інші відео на моєму каналі. Я буду дуже радий, якщо ви станете частиною спільноти на моєму каналі Кубастік. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко. Па-па. Тримається. Блін, <laughs> не можна зламати.